Hello, guys! Сьогодні ми з вами вивчимо цілих 50 не фраз, не дієслів, а фразових дієслів. Буде багато цікавого, корисного, з відеоприкладами, що дуже важливо. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. Поїхали! Перед початком я рекомендую вам перевірити підписку на цей канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати жодного корисного відео, що виходить на нашому каналі, а воно виходить щотижня регулярно. Спершу ми зупинимось на фразовому дієслові bring up, що означає приносити щось або піднімати якусь тему, певний topic. Наприклад, Sorry, I didn't mean to bring up this topic. Вибач, я не хотіла піднімати цю тему.
Bring it up!
Якщо існує певне питання чи тема, яка вам неприємна, то ви сміливо можете back away, тобто відступити від неї.
Back away from the car. Back away from the car.
Одна з болючих тем – це, звичайно ж, тема розставання. Break up – розірвати стосунки, розлучитися. Наприклад, when you break up, you give the other person their stuff back. Коли ти розлучаєшся, ти віддаєш людині її речі назад. Ну або не віддаєш, як хочеш.
Why did you break up?
Це завжди неприємно, коли тебе залишають. До речі, залишати буде be off, а також перекладається як іти. Тобто I'm off – це я йду.
Seeing as how you're on the mend, we'd be off soon.
Іноді люди йдуть, а іноді повертаються, і це вже буде be back. Ну, ви ж знаєте, як термінатор. I'll be back. Як би там не було, пам'ятайте, що одного дня все погане be over, тобто закінчиться.
Frank, just write down the name. This will all be over.
Розглянемо ще два фразових дієслова з дієсловом be. І це be out – бути відсутнім, та be up to – збиратися щось зробити. Тобто, якщо ми скажемо what are you up to, це буде означати, що ти збираєшся зробити. А з дієсловом break є ще класне фразове break down, що означає зламатися або щось зламати. Так ми можемо сказати про техніку, певний предмет або ж навіть про людину. Людина може зламатися в тому плані, що не витримати якогось емоційного напруження. Наприклад, I was kind of surprised that I didn't somehow break down crying. Я здивувався, що я витримав і не розплакався. Ось це break down crying – це не витримати та розплакатися. Я можу не витримати та розплакатися, якщо ви не поставите вподобайку під цим відео. Ось така легенька маніпуляція.
They had to break down the agents before they became operational.
Якщо щось зламалося, ми також можемо сказати, що воно blow up, тобто вибухнуло. А зараз я просто blow up your mind такою інформацією, що ми з вами вивчили уже цілих 10 фразових дієслів. Скажіть же, круто і легко вивчати ось так в контексті з реальними цікавими прикладами. Якщо ви дивитесь це відео та вивчаєте ці фрази, обов'язково робіть собі нотатки Та будуйте такі приклади вживання у реченнях, які б ви реально використовували у житті. Тобто, якщо ви українською кажете, вона не витримала та розплакалася, ви, певно, і англійською так будете казати, але запишіть обов'язково приклад вживання у реченні та подумайте, у якій ситуації ви могли би це сказати. А я пропоную подумати про щось хороше. Ну, наприклад, про день народження. А що ми робимо на день народження? Правильно, задуваємо свічки. І тут теж слово blow, але задувати свічки саме буде blow out.
It's time to blow out the candles on your birthday.
Наступне дієслово, яке нам всім дуже потрібно, адже нам всім обов'язково потрібно вміти to calm down, заспокоюватися. Впевнена, що ви чули щось подібне у фільмах. Ma'am, you have to calm down and stop yelling. Мадам, вам потрібно заспокоїтися та перестати кричати. А що вам допомагає calm down? Напишіть в коментарях. До речі, багато хто для того, щоб заспокоїтися, починають прибирати, чистити щось. Clean up. До речі, це не я. Ненавиджу прибирати.
Okay. That makes sense. Well, please clean up your room.
Якщо у вас велика сім'я або багато близьких друзів, то ви завжди можете на них count on. Так, count – це рахувати, але count on – це вже розраховувати на когось. І як ви, наприклад, скажете фразу «ти можеш на мене розраховувати»? Правильно, you can count on me. You can count on me.
Aye. I wouldn't count on it.
Знаєте, ось цей момент після співбесіди, коли ти цілими днями сидиш і чекаєш, ну коли вже, ну коли вже вони тобі call back, передзвонять, а вони ніяк цього не роблять. Call back – передзвонити.
I'll call back at midnight.
З дієсловом call можна також почути фразове дієслово call off, що означає відкликати, тобто відмінити, скасувати щось. Так, у нас є слово cancel, але також у розмовній мові ми часто можемо чути call off. They called off a meeting. Вони відмінили зустріч. Ще один приклад. If you're asking me to call off tomorrow, you know my answer. Якщо ти мене просиш завтра відмінити, ти знаєш мою відповідь. Якщо ви часто подорожуєте або плануєте подорожувати, вам точно стане у нагоді фраза check in, що означає зареєструватися. Ну, наприклад, в готелі, вселитися в готель, це буде check in. До речі, цю фразу, крім готеля, можна також використовувати і у аеропорті. Check in буде означати зареєструватися на рейс. А ми підготували для вас цілих 4 фразових дієслова з дієсловом carry. Carry around – це носити щось з собою, якусь річ чи взагалі що ви побажаєте. Carry over – переносити щось. Наступне фразове дієслово не таке вже й очевидне. Carry on – це продовжувати, продовжувати щось робити, продовжувати якусь дію. Наприклад, carry on talking – продовжуй говорити. А я що роблю? Я ж продовжую. I carry on talking. Приклад з книги. And yet we carry on raising walls to keep us apart. І все ще ми продовжуємо зводити стіни, які нас віддаляють. І ще одне з carry – це carry out – здійснювати, виконувати. We should carry out his wishes. Ми маємо виконати його бажання. Якщо з carry є фразових дієслів доволі багато, то з come їх ще більше.
Прошу дуже. Come in – входити, увійти. Якщо хтось вам стукає в двері, ви просто кажете come in. Ну, якщо, звичайно, хочете, щоб ця людина зайшла. Ви, напевно, точно чули і вже знаєте вираз come on. Це типу давай, продовжуй, кажи. Come on. Ну, це така собі альтернатива до слова start. Ви можете використати start, але це якось буде не дуже натурально звучати. Краще сказати come on, тобто починай. Come on. Якщо ви будете запрошувати когось додому, то використовуйте фразу come over, що буде означати приходь, заходь до мене. Come over. You can come over sometime. Можеш якось зайти, а можеш і не заходити. А ось якщо ви вже будете йти з кимось до когось в гості разом, то ви використаєте фразове come along. Come along – іти разом. Наприклад, якщо ви шкодуєте, то ви скажете I wish you could come along. Я би так хотіла, щоб ти пішов з нами, але шкода, що ти не можеш. Ось ми з вами і вже вивчили цілих 25 фразових дієслів. Але так, знаєте, прослухати лекцію, зробити нотатки — цього мало, щоб закріпити це реально на практиці. Але ви можете це зробити з викладачем англійської Englishdom. Насправді це найідеальніша можливість прокачати вашу англійську, адже ви будете спілкуватися з викладачем на уроці один на один. Весь урок ви будете спілкуватися лише англійською, і робити ви це можете будь-де – вдома, в парку, в кафе, в офісі, там, де вам зручно. Основне — мати підключення до інтернету та якийсь девайс – телефон, ноутбук, комп'ютер, як вам зручно. Про будь-які зошити, підручники ви взагалі можете забути. Englishdom пропонує вам цілу екосистему, де все є в інтерактивних підручниках. Граматика, онлайн-тренування, словник – все в одному місці. Щоб потрапити на перший урок, вам потрібно просто перейти за посиланням під цим відео та зареєструватися. До речі, перший урок, як завжди, є безкоштовним. Переходьте, записуйтеся і вивчайте англійську разом з нами. А ми йдемо далі. Ще ви можете come across – випадково з кимось зустрітися або випадково наткнутися на якусь важливу інформацію. Come across the article – на статтю, come across some news – на якісь новини наштовхнутися, ну або ж наштовхнутися на свого старого доброго однокласника, якого би ви хотіли радше ніколи не бачити. Але ну що ж сталося, так сталося. Came across. А якщо ви come from, то ви звідкись походите, з якогось міста, країни, і ви розказуєте саме про своє походження. Ну, наприклад, я, і я впевнена, ви точно скажете I come from Ukraine, і завжди будете цими словами пишатися.
These guys come from legend. They're basically gods.
І наступне та останнє фразове дієслово з come – це come off, типу відвалюватися, відламуватися. Ну, наприклад, стіл. Ми не будемо користуватися цим столом, бо в нього ніжка come off, відвалюється, ще все впаде, не дай Боже. We can't use this table because his leg has come off. Ми не можемо використовувати цей стіл, в нього ніжка відвалилася щойно, ось подивіться. Has come off. Згадуйте відразу, який це час і чому я саме такий використала. Взагалі про всі часи в англійській мові, про всі групи present є об'ємне відео від мене, воно дуже класне. Шукайте в нас на каналі. Або може воно з'явиться десь тут. Хлопці, поставте його десь тут. І останнє з групи C – це фразове дієслово cut off. Це відрізати або перекривати комусь шлях.
Cut off.
Well, as long as they don't get too loud, we've cut off their funds.
На цьому група C end up, тобто закінчилася. І ми вже знаємо, що закінчуватися це буде end up. Звертаю вашу увагу, що сьогодні фразові дієслова будуть розділені не тільки по групах. Будьте уважні. Так, ми вже з вами figure out, тобто з'ясували, які фразові дієслова бувають на літеру B, C, і рухаємося далі. Для того, щоб find out, дізнатися, виявити, які ще бувають фразові дієслова. Можу припустити, що це фразове дієслово не дуже всім вам подобається, тому що це get up. А хто любить рано вранці get up, вставати з ліжка? До речі, між get up та wake up є певна різниця. Get up – це про те, що ми дійсно встаємо, фізично піднімаємося з ліжка. Come on, get up, давай, піднімай свою дупцю. А wake up – це саме про відкрити очі, розплющити очі та тільки прокинутися, але ще не get up. Тобто ми спочатку wake up, а після цього що? Правильно, get up. Фразові дієслова з get у нас закінчилися, але ми не будемо give up, не будемо здаватися, тому що ми будемо продовжувати go on, вчити ще більше фразових дієслів. А здаватися не потрібно ще й з тієї причини, що якщо ви впали, ви завжди можете go on, піднятися. Але в цьому контексті, до речі, правильніше було б використовувати get up, піднятися, бо це саме про підняти свої сили, встати і далі йти. А go on – це більше як підніматися на якусь вершину, наприклад, фізично підніматися на гору. Go on the mountain. Два дуже простих, але при тому вкрай необхідних фразових дієслова, адже ви будете використовувати їх просто реально щодня по 100 разів. Це go in – зайти, зайти всередину, та go out – вийти кудись. А ще є go through – пройти крізь щось. І це може бути, як знаєте, пройти через тунель, тобто фізично пройти, але також і проходити через якісь труднощі, складні ситуації, випробовування у житті. We've gone through a lot of things. Ми пройшли через дуже багато речей, очевидно, непростих речей. Go through. Та іноді не всі випробовування потрібно проходити, від них можна просто go away або ж get away, відійти. Ну або ж втекти чи триматися подалі. Яке б ви рішення не прийняли, у будь-якому ви все одно grow up, ростете, піднімаєтеся, і ви ростете як фізично, так і духовно. We grow up when we learn new things and so on. А ми переходимо до фразових дієслів з hang. І перше, найулюбленіше, це hang out. Це типу висіти, зависати, тусуватися з друзями. We hang out with friends every Friday. Ми зустрічаємося та зависаємо з друзями кожної п'ятниці. А ви коли? Напишіть в коментарях. Ще важливе фразове дієслово – це hang up, повісити трубку. Тобто ми з кимось розмовляємо, Накричали на когось і hang up, повісили слухавку. Ну, не кажіть, що ви так не робите. Ще два фразових дієслова – це hold on – витримати, затримати або ж почекати. Можна сказати так само в телефонній розмові. Hold on, зачекай хвилинку, hold on a minute. А hold up – це затримати, витримати. Взагалі я вважаю, що ви великі молодці, адже ви hold out до самого кінця відео. Бо тим часом ми щойно з вами розібрали цілих 51 фразове дієслово. Боже, в мене проблеми з відмінками. <laughs> Але це не все, адже ви можете попрактикувати ці та інші фразові дієслова у нашому онлайн-тренажері. Це є абсолютно безкоштовним, і ви можете перейти за посиланням в описі до цього відео та спробувати цей онлайн-тренажер. Крім того, якщо вам сподобалося це відео, а я дуже на це сподіваюся, поставте обов'язково вподобайку під ним та напишіть коментар від 7 слів, все як любить YouTube. Або ж напишіть в коментарях, яке би ви ще відео від нас хотіли, може ще 50 фразових дієслів, або відразу цілих 100. Я сподіваюся, ні, ви ж розумієте, що так багато неможливо запам'ятати за одне відео. Тому напишіть будь-які теми, які ви хотіли би від мене почути. І завжди пам'ятайте про можливість відвідати своє перше безкоштовне заняття з викладачем Englishdom. Це є унікальна можливість прокачати свою англійську та ще й попрактикувати щойно вивчені фразові дієслова. А я прощаюся з вами до наступного відео. Па-па!